З днем будівельника, кума! А я тут до чого? Тож ти строїш з себе хрін знає що. Кохана, куди ти так тягнешся? До зірок. Це полиця з коньяком. А що я не так сказала? Оформлення на роботу. А де ваш попередній працівник? Пішла в декрет. Небезпечно тут у вас. Зустрічаються двоє друзів, один хвалиться. Я собі таку круту тачку купив. Тепер їжджу, ніхто не зупиняє. Паркую скрізь безкоштовно. І мало того, тільки під'їжджаю, одразу місцем поступаються. Ти що, на Бугатті накопив? Ні. А що тоді? Евакуатор купив. Галя, куди ти стільки цукерок купуєш? На чорний день. Ой, як ти красиво зашифрувала фразу «пожерти вночі». А який в тебе IQ? А я його видалила. Тобто, а для чого він мені? В мене ось WhatsApp і Facebook є. Налийте мені горілки. Ви з глузду з'їхали, у нас же лікарня. А, ну так, тоді спирту. Коханий, куди ми поїдемо на Новий рік? Відвезу тебе до твоєї мами. А на Пасху? А на Пасху заберу. Ким ви бачите себе в нашій компанії через 5 років? Зі мною ваша компанія 5 років не протримається. Зустрічаються дві подруги, і одна одній каже: у нас із чоловіком учора такий конфуз вийшов. Уявляєш, сидимо ми і стукіт у двері, а ми обидва за звичкою в шафу ховаємось. Поліцейський приходить додому раніше, ніж завжди. Дивиться, дружина на ліжку лежить, на столі цукерки, вино і два келихи. Де коханець? Що ти, любий? Який коханець? Знайду, застрелю його і тебе. Шукає по всьому будинку. На балконі немає, за шторами немає, у шафі немає, у ванній немає, у коморі немає. Присідає, щоб заглянути під ліжко. Звідти висовується рука і простягає купюру 1000 гривень. Ох, блін, і під ліжком теж немає. Ой, як я хвилююсь за свою дружину. А що з нею? З нею моя машина. Чоловік жаліється. Клопи в дивані дістають. А ти пробував диван на мороз виносити? Пробував. Вони його назад заносять. В холодильнику пиво стояло. Де воно? Я його сховав. Від кого? Від сонця. В холодильнику? Так, сонечко.
Ви з кожним днем гарнішаєте. Не перебільшуйте. Ну добре, через день.